З першого червня водійські права стали майже вдвічі дешевшими. Документ старого зразка коштував двісті двадцять гривень. Через зниження собівартості нових бланків ціна посвідчення змінилася.
З двадцять восьмого травня дві тисячі чотирнадцятого року при закупівлі бланкової продукції посвідчення водія та отримання посвідчення водія на право керування і здачі іспитів сума складає сто сорок гривень. При обміні посвідчення водія на право керування транспортними засобами сума складає сто чотирнадцять гривень.
Натомість зросли в ціні послуги автошколи. Теоретичний курс, практичні заняття, оформлення документів. Все це коштує майже чотири тисячі гривень. Дві сотні доведеться викласти за медичну довідку та фотокартки. Вартість навчання в автошколі коливається у залежності від категорії.
Підготовка на категорію А і А один коштує одна тисяча гривень, плюс витрати на пальне. Слідуюча категорія – це категорія легкового автомобіля, категорія Б, коштує в нас дві з половиною тисячі. Для студентів є знижка двісті гривень і плюс витрати на пальне – це чотири літра бензину на кожне водіння.
Чотири літри бензину – це шістдесят-сімдесят гривень, тож лише за двадцять обов'язкових практичних занять необхідно сплатити тисячу двісті – тисячу чотириста гривень.
Я за навчання заплатила зразу. Ми відкладали з чоловіком, готувалися. Він заплатив, зробив подарок мені.
Підійшов варіант частинами платити, тому що іноді не, ну, не можна заплатити всю суму одразу.
У порівнянні з дві тисячі тринадцятим роком навчання в автошколах здорожчало на двадцять п'ять відсотків.